Ідемо у клуб. Нам не вдалося спіймати рокера. Може, нас уб'є рокер. Ви що, треба вміти веселитись. Ви можете взяти, узяти участь в конкурсі Оп Лопни шарик і отримай велике серце малинового кольору. Хтось для мене може виграти серце? Я хочу попробувати виграти. Це дуже легко. Блін, не вийшло. Войнхен, тобі в майбутньому пощастить. Звідки ти знаєш моє ім'я? Ти е, просто герой, який рятував людей від фіолетового. Войнхен, ти не вмієш кидати. Я покажу, як треба. Тільки я буду стріляти. Ти виграв приз, зараз зніму. Хана тобі. А-а-а. Стріли любові мене не беруть. Тобі уже капець. Синьому хана. О ні, я попав у Войнхента. Ти синій такий крас. У мене є тепер сила скелета і я зе рокер. Тікаємо, рокер. Я просто геній. Блін, він утік. О, тортик. Свічку підпалюю. Це була не свічка, це була саска бомба. Ми тепер брудні. Дуже геніально міг нас убити. Ха, ви брудні. Загубили Войнхента. Зараз рокеру хана. А, зопа болить. Тепер зопа у нього болить. Ха-ха. Разом ми рятуємо Войнхента. Буде помста.